Продається розкішна садиба з двома житловими будинками на двох об'єднаних ділянках загальною площею 12 соток. Ця садиба – ідеальне місце для великої родини. Основний будинок 500 квадратних метрів справжнього комфорту та функціональності. На першому та другому поверхах сучасна кухня, 6 житлових кімнат, 4 санвузли. На цокольному поверсі є гараж, сауна, душова кабіна, санвузол, домашній кінотеатр, кухня, басейн з циркуляцією потоку води, пральна кімната, котельня, два види опалення, автономне газове та альтернативне твердопаливне, міський льох для зберігання продуктів та кімната для очищення води. Цокольне приміщення можна використовувати як бомбосховище. По всьому будинку тепла підлога, по всій ділянці відеоспостереження, сигналізація, грати на вікнах, є система автономного електроживлення, каналізація, септик. Є велика веранда для сімейних вечорів, дах бітумна черепиця. На території також є простора альтанка з мангалом, два паркувальні майданчики для чотирьох авто, будинок для охорони та підсобні приміщення. Є двоповерховий гостьовий будинок, кухня-студія, світла спальня, два санузли, тепла підлога. Поряд школа, магазин, поштове відділення, Преображенський храм, кого цікавить. Ця садиба – це більше, ніж будинок. Це простір для життя, розвитку, натхнення та комфорту. Телефонуйте.